Не знесуть, а реставрують. Будівлю по вулиці Капітульній, одинадцять рішенням суду передали Мукачівській греко-католицькій єпархії. Там незабаром з'явиться ще один корпус приватної школи.
Минулого року, в листопаді місяці, ми також через у судовому порядку повернули будівлю на вулиці Капітульна, одинадцять, і цей будинок, в якому колись до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року проживали два священики, тепер був повернений до церкви, і ми у цьому, у цій будівлі будемо мати один з корпусів нашої школи Теобенд.
Це будинок, в якому жив культурний та політичний діяч Августин Волошин, а згодом викладали відомі митці, фундатори Закарпатської школи живопису Йосип Бокшай та Адальберт Ерделі. Корпус, до слова, носитиме ім'я Йосипа Бокшая. Реставрацію почнуть з перекриття аварійного даху.
Незабаром побачите, що все відновлюється, все йде згідно того, як має бути, з усіма дозвільними документами. Бог допоможе, щоб ми це гарно у, у співпраці із місцевою нашою владою, із фахівцями, інакше ніяк. І першою річчю, нехай буде переконливо, що ця будівля не знесеться, ми незабаром покладемо автентичні дерев'яні відреставровані вікна фасадні, для того, щоб ви бачили, що ця будівля хоче отримати нове життя і не може залишитися занедбаною або зруйнованою через недбалість. І будемо намагатися, щоб ця будівля, крім реставрації, ще заселилася принайменше трьома класами першачків.